Ще одна красуня підготовлена у нас під ключ, і це Volkswagen Tiguan комплектації S E L. Цей автомобіль зараз вже їде на реєстрацію в сервісний центр М В С для отримання постійних білих уже номерів. У нас на станції ми його відновили, ми його купили в Штатах, ми його привезли в Україну, і вже автомобіль може направлятися на реєстрацію. Власник зараз його забирає. Хороша комплектація з безключовим входом в автомобіль із індикацією сліпих зон, як тут у нас. Тут у нас і оптика вже ксенонова, але це замінена. І в Штатів ішов автомобіль із звичайною оптикою. Це замінено. Значить, стан автомобіля сам по собі, ну, знаєте, стараємося завжди знаходити для клієнтів автомобілі з невеликими рідними пробігами. Наприклад, ця красуня у нас має шостий місяць двадцять першого року, а пробіг автомобіля складає всього сорок одна тисяча кілометрів. Тобто це стан нового автомобіля. Я взагалі клієнтам завжди говорю, що якщо вже братися за справу вести авто із США, то вести його треба сразу відбирати, щоб і пошкоджень було поменше, щоб і пробігу було поменше, рік, рік посвіжіше. Ну, тому що на авторія завжди можна знайти щось таке компромісне і не те, що завжди хочеться, тому що може бути або ремонт не такий, як потрібно, або, можливо, комплектація чи колір не такий, як потрібно. А коли ви вже йдете для себе вибирати в США автомобіль, ви вибираєте той автомобіль, який вам подобається більше. Та при цьому можна вибрати не тільки потрібний колір, а й комплектацію, а і зробити якісний ремонт, що надзвичайно важливо. Як я наголошую, до нас за останні тижні дуже багато зачастило переробок після неякісних ремонтів. А ми робимо і даємо гарантію один рік на авто із США.